У творчому доробку пані Анастасії без перебільшення не одна сотня робіт, присвячених рідному місту. Втім, для виставки «Кривий Ріг – залізне серце України» відібрала дві зі своїх нещодавніх, які мають найбільшу цінність.
Тут дві мої роботи представлені, вони були написані минулого року. Це образ нашої такої символічної частини міста, 95-й квартал. Я там працюю неподалік, тому повз це місце ходжу кожного дня, і для мене було важливо показати красу повсякденності, але нашого міста при цьому впізнавано. І центральна частина Кривого Рогу, так само старі споруди, це те, що я люблю в нашому місті.
Нова експозиція картини в міському виставковому залі з'явилась в рамках масштабного проєкту з промовистою назвою «Міста-герої». Почесний її гість – очільник Національної спілки художників України в своєму офіційному статусі в Кривому Розі вперше. До того у 2016 році відвідав один з місцевих залізорудних кар'єрів. Свої неабиякі враження згодом переніс на полотно під назвою «Кривий Ріг – залізне серце України». Цю роботу митець передав у дарунок нашому місту.
Сам Кривий Ріг надзвичайно колоритне місто. І сама ідея цього проєкту, ідея цієї виставки народилася в рамках масштабного проєкту Національної спілки художників України «Це міста-герої». Безумовно, Кривий Ріг – місто-герой, місто, яке не пустило окупантів далі, місто, яке, незважаючи на всі перешкоди, на всі складнощі, адже навіть сьогодні було дві повітряні тривоги, але тим не менше місто працює. Місто – справжній індустріальний центр.
Леонід Давиденко, Микола Рябоконь, Анастасія Ярошевич, Олена Плотнікова, Олександр Дробот, Олександр Юрченко. Ці та інші імена криворізьких митців не потребують додаткової промоції. Вони знані майстри пензля, і тому частинки їх творчого доробку радо презентували в криворізькій експозиції.
Кривий Ріг відзначає свій день народження. І дуже символічним є те, що ми відкриваємо саме цю виставку «Кривий Ріг нескорений» напередодні святкування Дня міста. У експозиції представлено близько 60 робіт, а якщо бути точно, 57 живописних і графічних робіт 25 митців. І молодих майстрів пензля, і маститих відомих художників.
Відкриття виставки є частиною тривалого челендж-фесту «Весна Рудани». І дуже символічно, що колекцію з майже 60 робіт суто криворізьким колоритом презентували містянам саме напередодні 248-ї річниці заснування Кривого Рогу.
Мистецький фронт в Україні і в нашому місті безпосередньо дуже міцно тримає оборону, дуже міцно допомагаємо нашим Збройним силам тримати дух і нашим містянам всім. От, тому що <clears throat> саме за культуру, за духовність, за мистецтво, за мову, за нашу ідентичність, за нашу духовність сьогодні виборюємо ми своє право. І наші Збройні сили України це роблять Зброєю, а наша зброя митців – це пензель, це наша пісня, це наш танець.
Виставка «Кривий Ріг. Залізне серце України» триватиме ще місяць, тож всі бажаючі доторкнутися до вічного та прекрасного із суто криворізьким колоритом мають таку чудову нагоду наживо побачити непересічні роботи. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.